Постріл!
Ще один, давай. По тих самих. По підарасам. Їбучим, смердючим. Постріл! Ну, в перші дні то взагалі було, всім було цікаво, всі такі були, ну, так не, не привично, як я так ходжу і, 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 так, і так далі. Командири, ну, нічого так не були проти, самі так були, воно, в заході, от прикольно, в піджаку, в костюмі. І, і, а потім вже привикли всі. То скарб! Скарб для артилериста! Ха-ха!
Людина на бойових їздить або в пальто, або в шубі взимку. На Бахмуті він воював весь час в шубі, в хутряній. <clears throat> Завжди у нього цікавий, цікавий образ. На літо, на осінь, на зиму у нього завжди різний одяг.
Довершую справу наших предків. Як повстанці колись воювали, от, хто в чому був, і я так собі взяв за своє і так як завершити їхню справу. Все, я вже з лебідонькою.
Ходить, то в пальто він надягає, картузи.
То ще з тої землянки зараз зігнув.
Його зовнішній вид шокує кожного.
Що тут подарунки вже приїхали? Mm?
Пані.
Що на голові? То є мазепанка, я здибав в інтернеті людину, вони від, відтворюють старі образи. І я її попитався, чи вона може мені таке зробити. І вона погодилася. І от зробила мені і вислала. Так, ми продовжуємо, так як наші предки повстанці купали криївки, жили в них, так і, хоча вже пройшло стільки років, і все одно воно не міняється. І ми продовжуємо і купаємо такі криївки, і так само в них живемо. У них трохи по-інакшому, вони як робили, вони як робили на цілу зиму. Вони там і зимували, і рік могли бути, і два. А в нас тепер війна інакша. Нині тут, завтра там, і пішли, і поїхали. В родині нікого не було. Такі, з такого образу, хто, ну, повстанці, нічого. Хоча в нас в селі там були, розказували старші люди. Люди боролися, який в них був дух такий, що без нічого, можна сказати, і створили з нуля таку армію. І взагалі, я горджуся ними. Молодці.
Шухевич, Степан Бандера, Петлюра. Петлюра Симон дуже такий за Україну. Навіть в ті часи, коли вже все, вже думали, що вже от буде все, вони виїхали за кордон і от за кордоном старалися все одно шукати способи, щоб повстати проти радянської влади. Слава Україні! В шістнадцятому році я пішов як на, на контракт, про, прослужив чотири роки там механіком водієм на два ес один, звільнився. Ну і під час повномасштабного знов пішов. І попав в ті, які зараз я є, і був, ну, так, механіком водієм півтора року. Десь, а тепер головний сержант батареї.
Це людина, яка знає свою роботу на сто відсотків, виконує її, допомагає, вчить інших людей.
Ну.
По шкалі ста відсотків це сто п'ятдесят, а то й двісті.
Це золота перлинка.
Ну, з Михайлівки.
Все.
Пантера з Михайлівки.
Да, я одесит, я більше розмовляю російською мовою, але завдяки хлопцям вони весь час вчать, удосконалюють мої мовні спроможності.
А скільки сварок було через, через ту мову. Всі кажуть, мова, бо всі кажуть, що мова не має значення.
Да, ну, що прийшлося робити?
А як ми сварилися і матюкалися, і не говорили один з одним, от через, через мову. Але з часом, з часом все навчився, тепер так щиро по-українськи розмовляє.
Щебече, як соловейко.
Та ідентифікаційний код для людини, то є от мова.